Може, я казала мамі, що ми не будемо це.
Мому чоловіку було тридцять три роки, він загинув на, на День Незалежності двадцять четвертого серпня. Хлопчик і дівчинка у нас. Дівчинці вісім років буде через пару тижнів. Хлопчику от недавно було шість. Бачите, от ми ж якось живемо, чомусь нам вдається це горе, от саме нам. Можливо, тому що от саме ми можемо його пережити. Можливо, переживши його, щось буде в нас смішніше саме в нас. І ми зможемо цей свій досвід передати іншим сім'ям, підтримати тих, кому, знаєте, от чоловіка немає, він загинув, а є люди, які поранені, яким потрібно з цим своїм горем, яке без рук, без ніг, і їм треба якось жити з цим. Це, це можливо, ще важче, ніж от, ну, мого немає, в нього вроді як немає, нічого не болить. А їм болить, можливо, для них це буде якось. Я, в принципі, їду з тим, щоб от, навчитися допомагати тим, хто залишився.
сто двадцать девять. Проходите, располагайтесь, пожалуйста. Ключики в дверях. Ключики в дверях.
Подушечку. Не, нам не надо.
Не надо, да? В общем, проходите, да.
Маленькие кроватки, маленькие кроватки.
Да. Давайте. А, я напишу, да, плюс раскладушка, там посмотрите.
Запиши раскладушку, сами разберутся. То таке, раскладушек багато.
За колонной ступенечки на второй этаж, ключики в дверях есть, проходите, пожалуйста.
двести восемь, двести десять, да?
Да.
Наше головне завдання і місія – це допомагати і супроводжувати психологічно і духовно родини, які втратили своїх рідних і близьких в тих подіях, які зараз відбуваються у війні, в антитерористичній операції, яка ведеться на сході України. І для цього ми задіємо і психологів, які є з Дніпропетровська, з Києва, з Тернополя. Ми також задіємо священників і семінаристів, які будуть, власне, цими днями, ці три дні тут допомагати родинам. Для того, щоб ця рана була загоєна, зцілена, і ці люди з часом могли бути зраненими цілителями, допомагати іншим родинам, які подібні втрати в своєму житті переживають.